Новий знайомий, хто він такий, що себе представляє. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого нового знайомого, будемо дивитися, хто він такий, що себе представляє. Одинокий чоловік. Мудрий, надійний, розлучений. Зараз жінкам не довіряє, тому що пережив зраду і обман з дружиною, тому і розлучилися. Там була зрада. Довіряти не довіряє, але і одиноким бути також не хоче. Хоче знайти жінку, яку, якою був би щасливим, хоче бути в парі. Обману з його боку немає, буде шукати з вами спільну мову. Він непогано матеріально забезпечений чоловік, який вміє заробляти гроші. Шукає собі таку жіночку, з якою було б комфортно і уютно. Хоче закохатися, ви йому дуже сильно сподобаєтеся, і у вас може все вийти добре.